Увечері 12 січня Житомир почало засипати снігом, тож на вулиці міста незабаром виїхали комунальники, аби ліквідувати наслідки негоди та убезпечити рух водіїв.
Просипали спершу центральні вулиці, перейшли на другорядні, але вночі руху транспорту фактично немає, так, тому якби ефекту особливо не видно було.
Уночі Житомир розчищали 6 одиниць техніки. Для посипання тротуарів залучили підрядні організації. Загалом працювало близько 100 дорожніх робітників. Очищення автомобільних шляхів продовжили і рано вранці 13 січня.
А зранку вже, коли змінилась зміна, тут три автомобілі продовжили в день працювати, ну, більше вже по другорядним вулицям. Для такого снігопаду це було нормально. Так? Звичайно, якщо б снігопад був сильніший, довелося б залучати, напевно, і підрядних організацій зі своєю автомобільною технікою. А так, 6 автомобілів, в принципі, за ніч справились.
Загалом працівники комунального підприємства «Управління автомобільних шляхів» висипали на дороги міста понад 180 тонн піскосуміші.
Ти можеш там сипати хоч всю ніч, але поки колесами автомобілів не почне цей пісок снігом, сіллю так змішуватись, ну, ефекту не буде. А тобто вже як поїхав транспорт, тобто центральні дороги, ну, вони зранку вже попливли, всі стали там чорні, ну, в асфальті, так. І відповідно три машини вже пішли доопрацьовувати там якісь критичні моменти і на другорядні вулиці.
У КП УАШ кажуть, до сильних снігопадів готові. Якщо не вистачатиме власної техніки та людей, залучатимуть підрядні компанії. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.